Це архівна слідча справа на Карпова Мирона Архіповича. Заарештований він був за те, що, працюючи бригадиром колгоспу імені Щорса, був, ну, вороже налаштований проти радянської влади.
Мирон Карпов – один з понад двох з половиною тисяч репресованих з Кіровоградської області, відомості про яких внесли в базу даних «Український мартиролог».
Це мартиролог, який призваний об'єднати всі відомості, які є в державних архівах України, в обласних архівах, а також Центральний галузевий архів Служби безпеки України, Центральний галузевий архів внутрішніх справ про осіб, які були репресовані у двадцятих-п'ятдесятих роках минулого століття.
База даних «Український мартиролог» розміщена на офіційному сайті Державної архівної служби України.
Кожний обласний архів, він описує ті документи, ті архівні слідчі справи, які є в нього на зберігання.
Опрацьовує архівно-слідчі справи про репресованих та реабілітованих працівник архіву Антон Кирилов.
Вношу дані про людину, в основному з її анкети. Це прізвище, ім'я по батькові, рік народження, місце проживання на момент арешту, рід занять. От, і саме, власне, найголовніше – це вирок, який винесли цій людині. Також відомості про реабілітацію. За день я вношу в цю базу від двадцяти людей, двадцяти осіб.
Інформацію про репресованих та реабілітованих в базі можна знайти за різними відомостями про людину.
Тут ми вбиваємо прізвище. Ім'я не будемо вбивати, по батькові не будемо, можна по національності. Дата народження може бути, може бути дата арешту, дата вироку або дата смерті.
В архіві зберігають вісімнадцять тисяч архівно-слідчих справ, три з половиною тисячі з них опрацювали. У базі даних «Український мартиролог» доступна інформація про сто п'ять тисяч політрепресованих. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.